Дуже емоційний поєдинок. Я думаю, для вболівальників цей матч виявився дуже цікавий, тому що багато, багато голів. Але для воротарів це не дуже, не дуже добре. Будемо працювати, тому що багато є роботи над лінією оборони, так що будемо прибавляти з кожним матчем.
Сьогодні в тебе було чимало роботи, багато голів, багато м'ячів. Чи можеш вважати себе героєм матчу?
Я не знаю, пусть там люди скажуть, але сьогодні вся команда билася на футбольному полі, так що сьогодні команда заслуговувала цей результат.
Сьогодні на стадіоні було чимало криворізьких вболівальників. Як відчувалась їх підтримка на полі?
Так дуже відчутно це було, так що дуже дякую вболівальникам, дуже нам допомагає їхня підтримка, так що дуже, дуже дякую.
Знаєте, ну, мені здається, для вболівальників це, ну, топ-матч по емоціям, по всьому. А для нас це не топ. І я думаю, що для нашого тренерського штабу це максимально не те, що вони очікують. Але саме головне, що сьогодні ми взяли 3 очки і рухаємось далі на позитиві і готуємось до Кубка.
Максе, сьогодні ти відзначився дублем. Бачу, що ти втомлений, проте розкажи про свої емоції.
Якщо чесно, я радий, що цей дубль допоміг команді отримати залікові бали, але зараз трохи емоції вже просто пропали десь. Так що треба зараз добре відпочити і вже налаштовувати себе на наступну гру. Дякую нашим відданим вболівальникам, що вони завжди приходять, підтримують команду. І коли погано ми граємо, і добре, і коли є результати, немає. За це їм подяка. І хотів би присвятити сьогоднішню перемогу для діточок, які на цьому тижні приїжджали до нас в гості з аутистичним спектром. Раз. Вони надали нам енергію, сили, і ця перемога сьогодні для них.